Протягом кількох місяців у Вінниці проводили енергетичний аудит та тепловізійну зйомку у шістьох житлових багатоповерхівках в районах Київської та Вишеньки.
В одному із будинків Вінниці перевіряють теплові мережі. Роботи проводять і ззовні, і в підвалі дому. Фахівець із тепловізійної діагностики показує, як це працює.
Наразі проєкт з енергоаудиту завершений.
Спеціальним приладом наводить електричне свічення і вимірює світинку.
Фахівці вже проаналізували отримані дані та прозвітували про результати і надали свої рекомендації щодо покращення енергоефективності.
Таким чином оглядають фасади будівель і тепломережі. Користь енергоаудиту для рідної домівки оцінили й інші мешканці Полонів.
В будинках рекомендують встановити індивідуальні теплові пункти.
Не лише багатоквартирних будинків, а й адміністративних та промислових підприємств.
Про це повідомили у Вінницькій міській раді.
Коли ми говоримо про е, саме енергоаудит багатоквартирного будинку, ми маємо розумітись про те, це є виключно обстеження і діагноз, тобто е, визначення чітких е, заходів, які необхідно було б, на думку експертів, е, яким необхідно було приділити увагу для того, аби зменшити втрати теплової енергії. Але е, абсолютно ми розуміємо про те, що самим е, основним проблемним місцем для втрати тепла це є насамперед фасад. Фасад будинку, який без утеплення, без інвестування самими ж власниками квартир в енергозбереження будинку результату не, не надасть. Звісно, в минулому році, в, перепрошую, в поточному опалювальному періоді були за дорученням міського голови зроблені енергоаудити там декількох будинків в порівнянні для інформування співвласників щодо приділення уваги і виконання тих чи інших робіт. Ця робота однозначно буде продовжуватись, і на сьогодні ми маємо розуміти, що багатоквартирний будинок, власником якого є співвласники, мають самостійно за рішенням загальних зборів визначитись, в якому напрямку вони хотіли б рухатись, аби покращити технічний стан будинку і зменшити втрати теплової енергії. Звісно, для міста є принциповим створення інструментів, можливостей для провадження енергозберігаючих заходів на багатоквартирному будинку. Звісно, що є роботи, які можна в рамках капітального ремонту на умовах співфінансування виконати з містом, а є роботи, які потребують більш глобальніших і більш дороговартісніших ресурсів для досягнення цілей. Коли ми говоримо про фасад будинку, ми розуміємо про те, що тут мають бути консолідовані зусилля і фінансовий ресурс. Безпосередньо міський бюджет не спроможний профінансувати утеплення фасадів багатоквартирних будинків одноосібно. Тому, звісно, тут потрібно працювати і самим же будинкам, я говорю про О С Б Б, для можливого кредитування, отримання відповідних ресурсів фінансових для впровадження відповідних заходів з енергозбереження.
А нагадайте,